Замінити таблички відкрито-закрито на україномовні відчинено зачинено. Пропонували у Черкасах активісти громадського руху. Не будь байдужим. Вони наголошують, бізнес має зустрічати клієнтів лише українською. Від цього переконані якість обслуговування покращиться і спілкування потепліше. Чи згідні з цією думкою бізнес-структури міста? Дивіться далі. Навіть спека не зупиняє молодих активістів у зелених куртках з логотипом організації. Вони прийшли боротись за рідне українське, чиста українська мова та посмішки. Ще раз наголошують, совковості в Україні не буде. Ми проводимо її для того, щоб обміняти російськомовні таблички, акрита-закрита, які можуть зараз зустрічатися в магазинах інших закладах обслуговування. на україномовні отакі такі чарівні відчинено. Зачинено не тільки бізнес стане якісніше, а в принципі, має суспільство. Ну це один з кроків маленьких, та які веде суспільство до покращень за останніх п'ять років. Процес українізації Черкащини відчутний, але не повною мірою. А ми, так як українські патріоти і націоналісти, ми прагнемо тому, щоб Україна стала українською. А Вам особисто заважають російськомовні таблички в магазинах? Мені, як українській націоналістки, так і як сказала Ліна Костенко, що нації спочатку вмирають не від інфаркту їм спочатку відмирає мову. Говорити російську, на думку активістів, означає не поважати ані себе, ані клієнта. У цьому молодь не намагається переконати бізнес керівників. Ті здебільшого розуміють, посміхаються та дякують за нові таблички. Ви дозволите поміняти вашу табличку на нашу таку симпатичну зачинену вічину дуже гарна сьогодні. А ви чудово працівники бізнес-структур не проти говорити національною, от тільки не усім це вдається. Приємніше якою мови спілкуватися? Ну канішне по але я дуже плохо говорю, то я по-русськи в основному». потрібно вчитись, так. Відчинено сьогодні вже у більшості центральних закладів міста. Утім, господарі цього бутіка від подарунку чомусь відмовились. Не дозволяють їм більше. А вони взагалі російськомовні? Ні, сказали, відповіли українською мовою. Тобто причина інша якась. Ну, не пояснили, я питаю, чому сказали, не дозволили». Ця акція не перша раніше. Патріоти вже закликали спілкуватись українською, проводили рок-концерти та літературні акції. Організатори впевнені повністю Україна українізується вже через два-три покоління. Євгенія Гніушова, Юрій Підлісевич. Вікка новини.